Вітанечка, сьогодні 24 січня, так морозно трошечки. Вчора навіть трошечки снігу було, але вже нічого немає. Знову генератори гудять, бо нема світла. Не знаю, яка якість буде відео. У мене радість, якою я хочу з вами поділитися. Так як я раніше вела більш відео були б новини, і мені техніка ніяка не потрібна була. Але зараз все змінилося, і я відео знімаю вдома, ви бачили вже. І для цього мені потрібне якесь приладдя для того, щоб можна було поставити і знімати все. А так як я робила одною рукою знімаю, а другою щось роблю, ну, ніяке. Тому діточки мені, слава Богу, <clears throat> зробили такий подаруночок. Виписала на сайті триногу для зйомок домашньої. Зараз іду получать на нову пошту, ось там воно подалі трошечки. І потім вам покажу, що воно таке. Нарешті включила освітлення. Ну і оділа теплішу кофту, тому що нема світу, нема опалення. Змерзла трошечки. Ну, що зробиш, звикаємо. Куди діватися? Тут вже 2 дня ходжу, дивилася ролик. Є такий один у нас блогер мелітопольський. І записав він своє відео під пісню «Хочу назад в СССР». <laughs> Я в шоці, я просто в шоці. І так там витанцьовує, і так показує, як він хоче в СССР, і як там було добре. Думаю, божечки, тобі скільки років? Тобі тридцятка є? Ну, і то навряд чи. Оце ти б витанцьовував у СССР. Отака була б у тебе техніка, як у тебе зараз. Отакий би у тебе був, як у тебе зараз сучасний одяг. Да, все б тебе було. У нас телефонів не було, зовсім не було телефонів, тому що, щоб його поставити вдома, треба було мати чи доброго знайомого. У нас один такий був знайомий, не близький, для нас він нічого не робив. І ми знали, що він дуже добре, дуже добре живуть вони, тому що їм все несуть, у них багато було знайомих, яким треба було встановити телефони, і вони з цього дуже, дуже, дуже добре мали. Чи становитися в череду, яка може стояти і не один рік, чи десь хабаря давати доброго. Ось у тебе такий би був телефон, і ти б з ним витанцьовував. У тебе такий би був сучасний одяг, в якому ти зараз такий ходиш весь із себе красивий, і на вулиці кофе п'єш. Ага, да, була у нас одежа. Я пам'ятаю, була я молода дівчина, і моя подруга виходила заміж. І мене позвала до себе дружкою. Ну, і раз ідеш дружкою, молода дівчина, треба щось красивеньке одягти.
Був у нас тоді ЦУМ, великий такий магазин. Маленьких магазинчиків у нас не було, у нас були великі магазини. Ніяких лавочок, ніяких, як зараз, чого тільки нема, базари, які хочеш, возять ці одежу, що хочеш, привозять звідкилясь. Ні, цього того нічого не було. Був великий ЦУМ. Пішла я. Відділок великий, одяг висить, багатенька, а як підійдеш поближе, плаття ацетатні висять різних розмірів, різних розцвіток, пошити однаково. Шерстяні плаття висять, теж подивилася, 3 чи 4, мабуть, що різні пошиви, але основне це різні колір і різні розміри. Оце. От подивилася на цей кошмар, подивилась, що, ну що ти одінеш? Ми вже якось його і перешивали, коли брали. Пішла на тучу, була у нас тоді у кожному місті була туча. Це була велика площа, і туди сходилися раненько-раненько, 5-6 часів, 5-6 десь годин зранку туди сходилися багато-багато людей і приносили у кого що є. А десь хтось достав по знайомству якусь річ, комусь там десь щось не підійшло. А основне це було, їздили, люди збирали гроші і їздили до Москви і привозили звідтіля, де яка череда є, становилися, хоч що там було, продавалися, становились ту череду 3, 2-3 часи, години, ти вистоїш цього череді, що там воно, який дефіцит, все одно. Ти брав все, що тобі може попастися. Тому що це ще попробуй там щось візьми. Ми ковбасу звідтиля возили, і сир. Ну, це було не часто, тому що, ну, де грошей наберешся. Коли назбираєш там багатенько, ну, як багатенько, 300-400 рублів, о, ти вже можеш їхати. А це, щоб назбиратися, теж було тяжко. Невеликі у нас були зарплатні. Я була бухгалтером, я заробляла 140 рублів тоді. Ну, чоловік трошки більше. Але щось десь достати, ось телевізор тоді казали, ой, та воно ж було все дешеве. А, дешеве. Цвітний кольоровий телевізор тоді стоїв дуже-дуже гарно, пам'ятаю, 850 рублів. І щоб його взяти, треба було брати розсрочку, зразу треба було череду вистояти. Потім тебе прийде Тобі очередь твоя підійде, і тобі чи позвонять, чи прийде по почті, що приходьте. Приходиш за тим телевізором, а 850 рублів — це два великі гроші. І ми брали його у розсрочку все. І ті гроші, що ми получали на роботі, треба було якось розтягувати на все це. А <laughs> виплясує він зараз, виплясує. Ага, поплясав би ти. Якщо ти не на роботі, ходили тоді, ось ти пішов у кіно чи десь по площі гуляєш, і тоді ходили такі декілька чоловік, дружинники, і вони виловлювали, хто не робить, чого ти не на роботі. Останавливали у місті, питали документи і питали, чого ти не на роботі. Якщо ти зовсім не робиш, тобі стаття, тебе посадять. Якщо ти обов'язково ти маєш бути на роботі, якщо чогось ні, тобі зразу же приходить на роботу листа, чого він в робочий час десь болтався. Це теж чи стаття, чи порицання якесь на роботі. Настільки там велика була проблема, це СССР. Це Радянський Союз, це тюрма була. І пам'ятаю, батько слухав «Голос Америки», і вони так глушили її тоді, щоб, не дай Боже, щоб люди не знали, як живе Європа, як живе весь мир. Тому що у людей вже в Європі, я знаю, в 40-ті, 50-ті роки вже були телевізори, холодильники, пральні машини. А ми, молоді мами, ростили діточок, у нас не було ні памперсів, ні цих сучасних машинок стиральних. Це все було частіше вручну, чи ота машинки <clears throat> старенькі. Вони теж такі, хоч ти і там і стираєш, а ще й воду треба звідкілясь поприносити. Ну, в квартирах була вода більшість, а так велика проблема. Коли ростили дітей, і пам'ятаю, одна проблема – це стирать, стирать, стирать ці штанці і марлеві, памперси ми такі робили марлеві, тому що діточки ж маленькі, вони ж пісяються постійно, і основна це стірка, і мами молоді були настільки замучені. Зараз, як діточки ростуть, то слава Богу. Так що що там казати про той СССР, як він його і на дух ще не бачив ніколи. І дай Боже, щоб ніхто ніколи його і не побачив. Смішні такі молоді. <laughs> Я була там в СССР, мені не сподобалось. Гадаю, що і вам би не сподобалось.
Ой, <clears throat> щось заговорилася і забула, що я ж розказувала про тучу, ще доскажу трошечки. Так ось, хто що десь дістав, несуть на ту тучу, продають і купляють те, що їм потрібно. Тому що ти продаєш дорожче, ну, спекулянти ми тоді всі були, а інакше ніяк. Для того, щоб я пам'ятаю, дитинку одіть, от дитинка росте, хочеться щось красивеньке. За колготами у дитячий мир, я пам'ятаю, добре пам'ятаю, як я, мабуть, що години дві стояла на морозі, щоб взяти дитині колготи, і ще й потім заболіла. І ми привозили, якщо десь звідкілясь хтось щось привозив, носили туди, тоді на тучу, щось продаєш і купляєш щось те, що тобі треба. Щоб діточок одіти, чи самому одітись, щось більш-менш нормальне, це тільки через тучу. Так що оце таке життя було у СССР, <laughs> у Радянському Союзі. Ні, мені зовсім не сподобалось. Молоді були, да, це було добре, що ти молодий, здоровий. Казалось, що ой, буде так все добре, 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 то нам розказували, що буде комунізм, і ми все будемо так дуже добре жити. Ага, <laughs> де він той комунізм. Потім казали у 2000 році, це був Горбачов, казав, що у 2000 році всі будуть з квартирами. Ну, теж те ж саме. Брехали, брехали, нам постійно брехали. Ну, що ти зробиш? Це такі часи були. І нічим гарним, крім того, що молодий здоровий був, особо не пам'ятаєш. Ну, молоді, як молоді, то звісно, там якісь були закоханості, своє життя якесь було цікаве. Ну, це таке, але зараз стільки можливостей, стільки зараз є можливості жити так, як живуть в Європі. Нам є до чого гарного стрімитися, йти до гарного. Нам не треба повертатися до Радянського Союзу. Кому це зараз потрібно? Ні, здається, що нікому. І ці молоді, задурені, наслухалися старих баб, які пам'ятають, що ага, я була молода, була добре і хочу в СССР. Ні, вони забувають, що якщо вони туди повернуться, вони ж повернуться вже старими. Тільки вони повернуться і будуть десь шукати де ту синю курку, в яку через дні достати, а не піти в магазин і купити все, що ти захочеш. Так що це все таке <laughs> щось.
Ой, забула розказати. Я ж сьогодні ходила за цією триногою. Угу. Получила її, принесла додому, розпакувала. Ну, я там на пошті подивилася, вроді як все добре. А потім, коли вже більше стала розглядати, а там тріщинка є, мікротріщинки її видно не було. Ну, що подивилася, вона не годна. Завтра буду її повертати, на жаль. Так що не вийшло поки що. Нічого, получу, все буде добре. На все добре, мої ріднесенькі. Дуже вас прошу, якщо проглядаєте відео, коментуйте, будь ласка, дуже-дуже це потрібно для каналу, це дуже-дуже потрібно. Тому прошу вас, коментуйте, лайкайте, приходьте до мене частіше. На все добре, мої любі.